Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів магазину АТБ, знижки до Нового року та Різдва. Анонс акцій з 27 грудня до 2 січня 2024 року вже. Так, ну що ж, я приготував свій золотий маркер. Будемо з вами відмічати найкращі знижки. А також ви занотуйте у своєму нотатку, щоденнику самі найкращі знижки. Складайте список, вам буде легше орієнтуватися в магазині. Ковбаса до пюрешки від «Своя лінія» 64 гривні, паличка 500 грам. Так, відмічаємо маркером, хто перший на каналі, золотим маркером відмічаємо з вами найкращі знижки в журналі. Так, тут у нас іде губернська, 63 гривні, паличка 420 грам. Ікра пате тріски 100 грам 31 гривня. Теж давно не було знижки на оцю ікру. Крабові палички від «Водний світ». До речі, я ходив в АТБ, я ніде не можу знайти крабові палички від Вічі. Вони дуже хороші, там зараз хороша знижка, хороша вага, і вони самі найсмачніші, здається, для мене. 520 грам 90 гривень і 420 грам 75,50. Так, тут у нас чай Ловаре, теж хороша знижка на чай Ловаре, 24 пакетиків у упаковці, смаки в асортименті 33,50. Шоколад Міленіум з мигдалем, молочний, лісові горіхи 25,90, плитка 110 грам. Плитки по 110 грам ідуть тільки в АТБ, решта всі, здається, по 100 в магазинах. 96 гривень плитка, величезна, <laughs> майже 300 грам, коробка цукерок від Millennium, молочний шоколад 96 гривень, також відмітимо. Яйце з сюрпризом 17,50. І гортаємо далі. Креветки варено-морожені. Своя лінія, упаковка 400 грам, 157,90. Хороша і Дійсно хороша ціна. Минулий раз була 150, да? Бачите, цього разу 125,90. Ікра горбуші лососева від Норвен 125,90, 80 грам. Мабуть, її теж візьму. Хай буде. Була дегустація, кому цікаво, можете потім переглянути ікри. У нас була дегустація ікри з АТБ і із Сільпо. Сьомга. Слабосолена, філе шматочок на шкірі 210 грам 190 гривень. І тут у нас іде форель 240 грам. Теж філе кусочок на шкірі 210,90 за упаковочку. Так, тут у нас гриби печериці мариновані 48,90 275 грам. Кукурудза та горошок від «Своя лінія» 28,90. В акції оливки чорні з кісточкою та без кісточок від Deluxe 45,90. Непогана знижка, і хочу сказати, що вони хороші. Від Deluxe я їх купував декілька разів, вони мені сподобались. І оливки з лимоном та креветками від «Своя лінія» 280 грам 35,50. В акції персики, половинки в сиропі 88,90, 820 грам. І ананаси, також «Своя лінія» 565 грам 48,50. Зі знижкою 40% кетчуп від «Королівський смак» 250 грам упаковка 15,50. Також зверніть увагу. Огірки Верес 770 грам європейський 69,90. Тут в нас майонез «Королівський смак», подушка 340 грам 24,90. Хороша ціна. Далі у нас йде преміум майонез 72% жирності 500 грам 43,90. І «Королівський смак», що це у нас чудовий, да? Майонез 500 грам 34,50. В акції, ну, здається, писали, що в коментарях, що хороше це масло, 72% жирності, 49,90. Упаковка 180 грам. Кавомани, для вас кава «Амбасадор» зі знижкою. 200 грам Стронг 154 гривні. Амбасадор преміум 200 грам 165 гривень. І Амбасадор преміум 250 грам 90 гривень. І кілограмовий Амбасадор в зернах майже 300 гривень. Теж хороша знижка. Так, тут у нас згущене молоко «Своя лінія» 440 грам 45 гривень. І варене «Іриска» 370 грам 35,90. Також зверніть увагу. Дивимось далі. Тут у нас ковбаски. Ковбаски. Так.
Сервелат від Добров 407,90 за кілограм, нарізка 33,90 Венеція. Балик Дарницький 500 гривень за кілограм від Добров. І філе куряче 200 гривень за кілограм. Ці приправки, приправка, да, фірма Приправка, і ці приправи дуже хороші. Також зверніть увагу, на них зараз дуже хороша знижка 21 гривня 50 копійок. Тут і до плову, до шашлику, до риби, до курки і до м'яса. Треба буде теж подивитися і прикупити, поки така хороша ціна. Ну, цю намазанку ми всі знаємо. 48,90 175 грам. Це є польські сири. Упаковки по 200 грам 70 та 60 гривень. І пластинками нарізаний 150 грам 53,90. В акції буде м'який сир фелата 40 гривень 70 копійок 230 грам. Також зверніть увагу. І оці малесенькі сирочки плавлені 11,90 70 грам. Це їх звичайна ціна, да? По акції така. Подарункові набори солодкі від Рошен 68 та 163 гривні. Подарункові набори від Мілка 113 та 110 гривень. В акції буде печиво Орео 37 гривень. Це велика упаковка. Так, цукерки на вагу. Пташине молоко за 100 грам 11 гривень. Також зверніть увагу, це хороша ціна на ці цукерки вагові. Тут у нас будуть тістечко по 60 гривень. Італія ніби, да? Італія йде. Мигдаль 150 грам 57,90. В акції цукерки від Рошен Київ вечірній 120 гривень. Це хороша ціна, хороша знижка 40%, 176 грам. І цукерки Рошен молочні та чорний шоколад 66 гривень, майже теж знижка 40%. Оці швидше, я знаю, що розкуповують. Мак від «Своя лінія» на вагу 15 гривень. От я не знаю, чи він дійсно такий смачний, як в іншої фірми. А хто знає, залишайте нам коментар. Будемо вам дуже-дуже вдячні. 15 гривень за 100 грам. І велика мілка, я її купував. Вона йде з таким, і навіть не знаю сказати, як з шоколадною начинкою, такою, як з пастою шоколадною, 100 гривень за плитку. Теж хороша знижка.
І гортаємо далі. Тут в нас будуть нектари. Томатний 37 гривень літр. І вишневий та яблучно-виноградний 27,90, також літр. Вода трускавецька, тут є газована, негазована та слабогазована, 1,5-літрова по 12 гривень 50 копійок. Пепсі 2 літри. Зверніть увагу, це 2 літри, велика пляшка, 33,50. Кулькові дезодоранти чоловічі Нівея 53,90, 58,50. Різні ціни, не знаю, що так. Ну, добре. А ось ця піна, гель для гоління, вибачаюсь, гель для гоління Нівея 114,90, це дійсно хороша знижка. В інших магазинах він дорожчий, зараз 200 грам. Дезодорант чоловічий Old Spice 84 гривні. Шампунь від Schwarzkopf Gliss 93 гривні. Я дивився нещодавно в іншому магазині, він 120 з копійками. Ну, бачите, 400 грам за 93 гривні. Хто користується цим шампунем, можна придбати. Шампуні та маски від Kalos. Вони йдуть літрові по 100 гривень. І шампунь, і маска. Також зверніть увагу, це хороша ціна. Набір подарунковий чоловічий Арко 114 гривень і 75 гривень. В акції паперові рушники 48,90 від «Своя лінія». І носові серветки, хустиночки паперові 150 штук 26,90. В акції плівка харчова 80 метрів. 80 метрів, дійсно. 36 гривень. Пергамент 5 метрів 14 гривень. І рукав для запікання 10 гривень 3 метри. Так, тут у нас такий набір свічок 80 гривень і набір новорічних кульок 50 гривень. Добре, тут у нас товари для шкідливого надмірного споживання, шкідливе для вашого здоров'я. Можете поставити на паузу і подивитися на той чи інший продукт, який вас цікавить. Гортаємо далі. Сторінка дитяча, до речі, дуже багато всіляких новинок в дитячому відділі. Я бачу, цікава іграшка, прожектор дитячий із сузір'ям та планети. Це, мабуть, на стелю, на стіни йде такий проектор і відображаються зірки. До речі, там, бачите, ще йдуть різні, як то кажуть, накладки на цей ліхтарик, і можна побачити зірочки, небо, 119 гривень. Такий цікавий для дитини, я думаю. Так, ну і для хлопців теж, звичайно, машинки.
І набір картин за номерами 169 гривень, але зверніть увагу, розмір 30 на 40. Це невелика картина, це трішки менше, ніж за звичайним розміром, яка йде. Ну, а далі у нас промгрупа, яку ми всі дуже полюбляємо. Так що давайте розглянемо промгрупу. Набір креманок, дивіться, дві штуки, 75 гривень. Це, я рахую, що це хороша ціна на цей набір з двох креманок. Так, оселедниця від Люмінарк 66,90. Ну, тут ціни трішки менші, я бачу, ніж в попередньому на Люмінарк. Салатник по 40 гривень. Салатник скляний, дуже гарно, дуже гарні ці прозорі салатники на 2,8 літри, 179 гривень. Чашка з подвійними стінками 400 мл, 199 гривень. Стакан з термоскла з подвійними стінками, вже йде з кришкою, 430 мл, 179 гривень. Дивіться, яка цікава овочерізка, багатофункціональна, 219 гривень зі знижкою зараз. Миска пластикова на 4 літри вона йде і вже з кришкою. Набір ось таких кухонних дощечок 249 гривень. Вона йде вже з підставкою. Та, з дерев'яною, дерев'яній підставці, да. В наборі 4 дощечки. На тацю я не знаю, звідки АТБ взяла таку ціну на тацю 149 гривень. Ну, це взагалі, ну, дійсно дуже дорого, да? Тацю в іншому магазині можна придбати за 49 гривень. Форма для випікання керамічна 249 гривень. Подушка 219 гривень, розмір 50 на 70. Подушка для стільця, розмір 40 на 40, 139 гривень. Покривало 569 гривень, розмір 2,10 на 2,40, стьобане. Набір махрових рушників 100% хлопок, 2 штуки в упаковці, 50 на 90 і 70 на 140. Ну, для обличчя і для тіла. 299 гривень за набір. І гортаємо далі. Крем Сила Карпат 25 гривень. Бальзам стік для губ 38 гривень. Маски тканеві для обличчя 21 гривня. Плівка для обклеювання поверхонь 219 гривень. Шкарпетки жіночі з малюнком 57 гривень за пару. Капці жіночі в'язані із твердою підошвою 139 гривень. Капці чоловічі 149 гривень. Ну, це непогана ціна на капці чоловічі. І устилки йдуть по 15 гривень для взуття.
Термометр 159 гривень. Термос з двома чашками 249 гривень. Килимок побутовий, розмір 40 на 60 під двері 119 гривень. Сушарка для білизни з додатковими секціями 359 гривень, це вже зі знижкою. Корзина пластикова ажурна 18 літрів з кришкою 199 гривень. Запальничка гнучка електрична 149 гривень. І зарядний пристрій автомобільний 119 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і з наступаючими святами вас.